Доброго дня.
Доброго.
Мене звуть Тетяна. Представтесь, будь ласка.
Маріна,
Е, Маріна, сьогодні <laughs> дуже приємно з вами познайомитися.
тридцять два роки.
Сьогодні ви обрали для відпочинку саме наш заклад Скай Парк у Хмельницькому. І е, сюди ви прийшли з своїм сином п'ять років.
Е, Своїм сином, йому п'ять років. Так.
Е, що стало ініціативою походу в наш розважальний комплекс?
А ми тут вже не перший раз, ми були тут кілька разів, йому подобається. Він вже нікуди навіть і не хоче йти, ні в парк, на всякі каруселі. Він собі знає, що він сюди прийде, йому буде приділений цілий день часу, це його час. І тут він собі вільний, я не буду за ним ходити по п'ятам, і він буде собі розважатися.
Зрозуміло. Е, скажіть, будь ласка, як ви дізнались про наш заклад? Це була рекомендація друзів чи, можливо, якесь інше джерело інформації?
Е, Так, вже знайомі ходили, ми зайшли на сайт, собі подивилися, вирішили самі піти, нам сподобалося.
Скажіть, будь ласка, ви будете рекомендувати надалі своїм друзям та знайомим наш розважальний заклад?
Так, в принципі, всі вже знають з наших знайомих, святкували тут і день народження, так що всі вже собі так приходять.
Добре, я вам дуже вдячна е, за таке маленьке інтерв'ю. Гарного вам відпочинку. Чекаємо надалі вас в нашому розважальному закладі. До побачення.
Нема за що.